Що предків у вас більше двох тисяч до десятого коліна, ми будемо чистити до десятого коліна, то треба папір великий. У мене схема, тому і так підійде. Так, далі, що, що ви робите, щоб почистити рід? Вам треба намалювати цю схему роду, обозначити всіх своїх предків. Повірте, зараз дуже багато душ неупокоєних. Предки роду, вони стоять у вас за спиною і дуже переживають, щоб ви зробили цю чистку, щоб вони упокоїлись, щоб вони пішли до Творця. Тому це дуже полезна практика, як і для вас, так і для них. Їх упокоїть може тільки живий, тільки нащадок, який тут в матерії знаходиться. Вони на тому світі вже нічого не можуть зробити, вони страждають і мучаються. І на вас впливають, щоб якось вирішити свою проблему, щоб упокоїтися. І тому у вас проблеми в житті не гаразди, бо вони намагаються через вас достукатися до вашого, до вашої свідомості, вони через підсвідомість вашу з вами намагаються якось взаємодіяти і намагаються до вас достукатись, щоб ви вирішили якісь їх проблеми, щоб вони упокоїлись.